Приєднується Яніна Осьмак, адвокатка, правозахисниця. Пані Яніно, дивіться, нині попит на адвокатів, які ведуть позови про перерахування пенсій, зріс. Із вашої практики, як часто пенсіонери звертаються з такими позовами і яка доля таких справ?
Дякую за запитання. Дуже часто наразі пенсіонери звертаються до адвокатів з такими позовами. Дуже зріс попит на адвокатів. Пенсіонери шукають, хто їм допоможе, оскільки держава поставила їх в таке становище. І доля таких позовів на користь пенсіонерів загалом стає суд. Оскільки, як вже сказав мій колега Андрій в цій передачі, що законодавством передбачено і надбавки для пільгових категорій, і виплати для військових пенсіонерів так званих, але ж добровільно пенсійний фонд відмовляється виплачувати розмір таких пенсій, тому пенсіонери вимушені йти до суду для того, щоб відновити свої права.
Дивіться, водночас, чи маєте якусь інформацію по Європейському суду з прав людини? Як багато позовів? Я знаю, що там уже об'єднуються позови, там тисячі позовів об'єднуються в один, скажімо так, і Європейський суд з прав людини розглядає їм. А чим це може загрожувати, зокрема, державі?
Так, дуже багато людей звертаються до Європейського суду з прав людини, але ж тут треба розуміти одне, що Європейський суд – це не суд четвертої інстанції, і він не розглядає справи про стягнення з України. Він розглядає саме порушення Україною вимог Європейської конвенції з прав людини. Оскільки в нас Європейська конвенція є частиною національного законодавства, а пенсія – це є правом власності особи, то тут суд керується протоколом першим до Європейської конвенції, саме де зазначено про захист права власності. Тому дуже багато, на мій погляд, буде рішень ухвалено на користь пенсіонерів, і в такому випадку буде встановлено порушення Україною і буде визначено стягнення якоїсь суми на користь пенсіонера. У такому разі, якщо людина отримає таке рішення, то там буде визначено, що упродовж 3 місяців держава повинна сплатити заявнику визначену у рішенні суму. Це може бути там 1500 євро, а може бути і 5000 євро. Якщо держава не сплатить в цей строк, то на цю суму повинні будуть нараховувати прості відсотки. Тому це вкрай невигідно державі допускати до такої стадії ці позови, тому це потрібно якось вирішувати.
Пані Ніно, от, власне, мій співведучий Андрій вже проговорив про тисячі справ. Зокрема, от хочеться навести конкретні приклади. Європейський суд з прав людини об'єднав 12 тисяч позовів у межах однієї справи Бурмич та інші проти України. Її відкрили ще 2013 року, а за зразок розгляду цієї справи взяли іншу справу Іванов проти України, яка розглядалася ще з 1999 року. Ну, от в всіх історіях проблемою такою довгостроковою, довготривалою є не лише накопичення боргів, а й невиконання рішення суду. От, власне, ви зараз кажете, що якщо ЄСПЛ вже виніс рішення про те, що держава має заплатити, вона має заплатити впродовж там 3 місяців. А якщо, до прикладу, пенсіонер стикається із тим, що держава йому каже, у нас зараз немає грошей. І от впродовж 3 місяців немає грошей. До нас прийшов пан Андрій, власне, з відповіддю пенсійного фонду одному з пенсіонерів на запит на виплату більше 300 тисяч гривень, де так прямо і кажуть, що грошей на погашення боргу поки що немає. Як тоді бути? Так же можна чекати виконання рішення навіть ЄСПЛ роками.
Так. Саме виконання рішення ЄСПЛ будуть чекати роками, на нього буде нараховуватися відсотки, і це все загонить нашу країну в громадну боргову яму. Оскільки за невиконання рішення суду, це особа має право звертатися знову до Європейського суду з прав людини в зв'язку з порушенням статті 6 Європейської конвенції саме за невиконання рішення суду, якщо раніше вона зверталася з іншої причини.
Так, і виходить, що людина може судитися все своє життя.
Є такі люди, які судяться все своє життя і не доживають, як сказав мій колега Андрій, не доживають до остаточного рішення.
Що робити тоді? Що має держава зробити в такому випадку? Які норми треба змінити?
Не порушувати законодавство одразу має держава. І ще би хотіла додати тут, я би ще хотіла додати до коментаря мого колеги Андрія про те, що він вже розказав, що обов'язково пенсійний фонд йде до апеляції, але щоб піти до апеляції, вони платять судовий збір. А цей судовий збір деколи складає як декілька пенсій якоїсь бабусі.
Пані Ніно?
Тому тут
Пані Яніно, дуже дякуємо вам за...
Дивіться, вихід є. Вихід – це наша законодавча гілка влади. Це наші шановні депутати, яких обирають люди, і ті ж пенсіонери за них голосують. От вся наша законодавча влада – це наші шановні депутати. І депутати, ми слухали сьогодні шановну депутатку партії «Зелених»,
Слуг народу.
ой, вибачаюся, да.
Не, заговорився, да, від «Слуг народу». І вони роблять правильні кроки, просто дуже повільно. От я не розумію, чому так повільно, чому оця пенсійна реформа, вона не набирає певного оберту. Я впевнений, що коли пенсійну реформу провести, хоча б там приблизно наблизити її до європейських стандартів, воно повинно оці проблеми вирішити. Тому що зараз проблема ж не тільки в тому, що немає грошей, а проблема в тому, що люди просто роблять, вибачте на слово, мартишкін труд. Ходять в суди, ходять, щось доказують. Хоча в кінці всі розуміють, що суд буде виграшний, розумієте? Суд навантажують, судовий збір сплачують, кучу людей задіяні в процесі.
Дуже просто. Це бар'єр проти того, щоб не всі отримали оці виплати.
Да, і затягнути час.
Ну,
Можна ж це зробити просто, да, без судів. Має людина право на перерахунок згідно норми закону, подала одну заявку, а ще краще через Дію.
так тоді доведеться більше сплачувати з бюджету, а тих грошей немає.
І все. Ну тоді треба закон змінити, тому що щоб людина тоді не мала права на цей перерахунок.
Закон треба змінити. А в Конституції написано, що не можна закон змінювати в цей бік, що не можна погіршувати соціально-економічні умови там, життя людей.
Хай.
Панове, маємо відпускати пані Яніну, і у мене до неї от останнє запитання, ми зараз повернемося. Запитання таке. А що відбудеться, власне кажучи, ну я так розумію, таких випадків, мабуть, не один і не 10, і дуже багато. А якщо людина не дочекалась рішення суду через вік, тому що людина не може жити вічно, зокрема, і Європейського суду з прав людини. Тобто, виходить трошки така радянська, нема людини, немає проблеми?
Ну, виходить так, оскільки суд закриє провадження в зв'язку зі смертю позивача. От і все, що відбудеться.
Пані Яніно, дуже вам дякуємо за роз'яснення. Нагадаю, з нами була Яніна Осьмак, адвокатка, правозахисниця.
Дякую.